Війна в Естонії. Чи буде відбуватися а, така ситуація в Естонії на протязі двадцять п'ятого року, так? Чи можливий такий варіант розвитку подій? Давайте подивимось, залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, свої запитання з цього приводу. Так. Я одразу кажу, що я не бачу поки активного розвитку цієї ситуації в цьому році. Я не бачу поки активного розвитку цієї ситуації. Тиснення на країну буде. І таке враження, знаєте, що це тиснення буде відбуватися якось так на постійній основі, але за ним ще дуже багато чого стоїть. Я не бачу розгоряння конкретно великих дій, але провокації, якісь такі дії, знаєте, в сторону цієї країни, вони можливі. Як наче, знаєте, я зроблю якийсь крок і буду дивитися, як вона буде реагувати. І сама країна буде приймати вже рішення, що і як їй робити. От, провокації я бачу, але чітко, щоб розгорялися а, конкретні дії, я не бачу. Якось тут більше про маніпулювання, про брехню, про введення в якусь оману. От, я поки не бачу чітко таких а, дій, як, наприклад, в нашій країні, так? Так. Скажімо так, у них будуть якісь моменти, в яких їм треба буде відстояти свою позицію. Тобто тут будуть якісь напружені ситуації, конфлікти, провокації, ось. Але, але щоб це якось розгорнулося далі, я поки того не бачу. Якось дуже так це все складно через таке залякування, от, а, створення тиску і провокацій від ворога, воно таки буде. Але в цьому році, щоб воно дуже активно якось розгорілося, поки я не можу сказати чітко. Спроби якісь провокувати країну.